Уламки ракети та шахеда, які збили над Буковиною, можуть побачити усі охочі. Музей пам'яті подій російсько-української війни зібрав чимало експонатів, пронизаних кров'ю та слізьми. Детальніше про експозиції далі у сюжеті.
Заходьте, витирайте ноги в російську попу. Така акція. Зайди і витри ноги.
Музей пам'яті подій російсько-української війни відкрили у Сокирянах у першу річницю повномасштабного вторгнення. За цей час він виріс і містить аж три експозиції, розповідає екскурсовод.
Спочатку була сформована стела, і після цього в нас з'явилася ідея, що можливо створити ось такий унікальний музей, тому що він є першим в Чернівецькій області.
Потрапляючи в музей, відвідувачі одразу бачать світлини, на яких закарбовані моменти війни з різних куточків країни.
Перша зала – це міста Герої України, друга зала – це пам'яті наших героїв, які, на жаль, загинули під час даної війни. І третя зала – це все-таки атрибутика військова. Проте в кожній залі є свої певні експонати, які ви зможете побачити.
У другій кімнаті зібрали фото, медалі та особисті речі військових громади, які загинули на війні, а також подарунки від захисників.
Наша гордість – це прапори, які наші військові самі підписують, передають нам подарунок.
Окрім того, тут зібрані гільзи від різної зброї, вже не бойові міни, ручні гранатомети та інша військова атрибутика. Серед музейних експонатів – російська ракета.
28 вересня о 8:40 ранку влучила в Дністровську ГЕС. Це були дві ракети.
Також тут зберігають уламки безпілотного літального апарату «Герань», збитого над Сокирянщиною. Проте і сам музей – то вже історія, адже облаштовували його місцеві чоловіки, які долучилися до захисту України та загинули на війні. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.